Я, як то знаєте, довго не міг понять, а хто такі хороші русські. Що це вообще за оксюморон який-то такий непонятний? Русські що, вони можуть бути і хорошими? Оказується, що можуть. Да, но не для нас з вами. Для нас з вами вони рано или поздно становляться точно такими ж русскими, як і всі остальні, це чисто дело времени, потому хорошими вони можуть бути тільки для других русских. Для тих, ну, які поки не хороші, ну от именно їх хорошими вони рано или поздно і попитаються зробити. Уже питаються. Вони ж хороші.
Один народ. Выступление Владимира Кара-Мурзы в Сенате Франции в четверг вызвало очередную бурную дискуссию среди критиков Кремля. Политик на французском языке процитировал слова коллеги-правозащитницы о вероятной причине, по которой Минобороны России привлекает в армию так много представителей национальных меньшинств.
Тю, так а про що ви тут дискутуєте? Ну тут і так понятно, чого воно происходить. Поневолені народи, на то вони й поневолені, їх же менше всього жалко. Да, і поневоленим народам їм же ж набагато проще боротися не за свою свободу, а за точно таке ж чуже поневолення. Бо, ну, ми їм як більмо на оці якесь, як лишнє напоминання, що, а оказується, і так можна. Вони зі шкіри вон лізтимуть, щоб доказати, що ні, так не можна. Це неправильно, це нехорошо, так не должно бути, бо вони більше смерті. Бояться тих, хто їх поневолив. Бо ті взагалі труба. Я угадав?
Потому что, как оказалось, русским психологически действительно тяжело убивать украинцев. Потому что мы один народ. Это очень близкие народы, как всем известно. У нас почти одинаковый язык, одна и та же религия, века общей истории. Но если это кто-то из другой культуры, это якобы проще. Вот что эта коллега сказала мне вчера. Я раньше об этом не задумывался. Мне казалось, что причины были в первую очередь экономические. Но после ее слов я тоже начал об этом думать.
Хороша попытка отмазать своїх соплеменников. Хороша. Так хто оті усі, кому це известно, вот это все? Мені, например, не известно. Я хорошо знаю, що між нами нічого даже общего нема. Ну, кроме якого-то кусочка общей истории, да. Но це хуже, чем нічого даже. Потому що у насильника жертви у них теж яка-то обща історія є, яка не робить їх єдиним цілим. І покажіть мені хоча б одного такого, який своїми глазами бачив, як русским тяжело убивати українців. А таких, хто бачив, що їм це легко і приємно, їх мільйони.
Кара-Мурза заявил, что не говорил про один народ и сослался на неверный перевод.
Тю, дурак, да сказав би просто, що тебе взламали, или що то був не ти, і тебе там даже і не було. Хоча чому я цих слизняков учу, вони лучше мене знають, як у сірка очі позичать. На цей раз не проканало, нічого страшного, попробують ще, потім іще попробують. А зараз мені просто інтересно, так а де в чому Його слова перекрутили. Що він хотів сказати, що русским убивати українців в удовольствие? Или що ми чужі люди і навіть не родичі? Це ти нам хотів сказати, чужой ти нам чоловік?
В понедельник вечером Кара-Мурза заявил, что перевод его слов был намеренно искажен, и привел свой вариант. И она мне сказала, что есть другая причина тому факту, что Российское Министерство обороны набирает такое количество представителей этих национальных меньшинств, потому что они якобы говорят, что русским психологически тяжело убивать украинцев, потому что мы такие же, это очень близкие народы, как всем известно, почти такой же язык, одна и та же религия, века и века общей истории. Но кому-то, принадлежащему к другой культуре, это якобы легче. Это то, что мне вчера сказала коллега. Я никогда об этом не думал. Для меня причины скорее экономические. Но после того, как она мне вчера это сказала, я тоже стал об этом думать.
Ну і де тут що не так? В чому отличие? Хто-то де-то побачив или хоча б прочувствував яку-то разницю? Ні, побачив і прочувствував. Один тільки хороший русский, один, який настільки хороший, що йому, ну, от вообще не нравится бути поганим.
Чья-то невидимая, но очень грамотная рука аккуратно вырезала из моего ответа слова «якобы». И они якобы говорят, что, продолжил Кара-Мурза. А фразу «очень близкие народы» заменили на «Россия и Украина один народ». И в таком виде запустили на просторы соцсетей. Одним ловким движением выдав мой пересказ ксенофобской логики Министерства обороны РФ за мое собственное мнение и приписал мне слова Путина об одном народе, которыми он оправдал вторжение в Украину.
А що, між утверждениями, що ми один народ, или що ми там очень близький народ, там есть яка-то вот така прям принципиальна разница? Ну, якобы разница, если вам так более удобно, сударь. Да, в усьому цьому ксенофобії і нацизма ничуть не менше, ніж в першому варіанті, а може даже й більше. Тому що ви подлее. Бо все це ніяк не відміняє суті війни, яку ваші неженки русські проти нас почали. Вони ж теж питаються торгувати нашою эрзац близостью, утверждають, що ми їх, видите ли, предали, хоча йому ж все це вже об'яснили, без толку. От вони в упор не розуміють, що тут не так.
На эти слова отреагировала Орле, которую Кара-Мурза на фоне скандала, по ее словам, забанил. Это я сделала. И это не редакция, а дословный перевод, который ничем не отличается от того, который приводит он. Более того, я несколько раз приводила цитату целиком и на французском языке, слово в слово, и на русском языке абсолютно дословно. Поэтому претензия Кара-Мурзы абсолютно лживая и бессмысленная. Он просто врет.
Без толку. Вони з висоти своєї великоруської умності, вони сліпі і глухі, вони ніколи не признають, що вони обосрались. От в їх імперському поніманні обосраться можемо тільки ми, унтерменші. І тільки цим ми від них і отличаємося. Ну, спасибо хоть чим-то.
Юлия Латынина. Единственная причина, по которой пропаганда Зеленского принялась отменять Кара-Мурзу, это зависть. Кара-Мурза сейчас на Западе самый популярный спикер. Больше Юлии Навальной, уже тем более круче Волкова или Яшина. Встречается с политиками постоянно, ну и говорит еще идеально на английском и французском. Даже тот факт, что месседжи Кара-Мурзы нереалистичны и к российской публике отношения не имеют, а имеют отношение к тому, что хотят слушать западные леваки, в данном случае не важен. Зависть, но и попытка поднять рейтинг за счет отмены хорошего русского.
А, еще одна хороша русская, яка давно вже, кстати, не делает даже вид, що вона хороша. Це я вам як пропаганда Зеленського це говорю. Що ж Зеленський даже офігеє, що я, оказується, в її рядах, ну, потому що зависть. Зависть. Ми, пропаганда Зеленського, ми завидуємо тим, хто може ходити його так с умным видом, нести повну ахінею. Ну, нас Зеленський другому учив, що якщо ми бачимо, що хтось несе повну чушь, то, ну, це має повне право нам не нравиться. Но русские даже хороші, вони нам такого права не дають. В їх понимании ми должны слушать всі оті бредні, які вони городять, з відкритим ротом і всьому вірить. Отсюда вопрос, вы чем-то хотя бы от пропаганды Путина отличаетесь? Хотя кто я такий человек второго сорта, щоб їх сиятельство про таке спрашивать?
Юлия Латынина. История с отменой Кара-Мурзы украинским БЛМ лишний раз напоминает, что ни один русский не сможет угодить пропагандистам Зеленского уже просто по факту своего паспорта. Это как критическая расовая теория. Что бы и как бы белый не делал, он все равно генетический расист, и его все равно надо отменять.
Ах ти ёлки, оказується, люди второго сорта, гнані і гонимі, це не ми, це вони. І їх не Путін погнав і пригнобив, а ми, українці, ми з вами подло, не по праву, не по ранжиру питаємося зайняти уже зайняте ними крісло жертви. Ну от, як так? Ми повинні вже давно були собі усвідомити, що вони вище нас, вони завжди правее, завжди. І що, якщо ми хоч на що-то в цій житті претендуємо, то тільки з їх величайшого волеизъявления, а може, воно їм самим надо. І можна я вот тут спрошу, а чим вона вообще сейчас отличается от всех остальных русских шовинистов? Вони тоже чесно считають, що ми слишком дофига собі позволяємо, а їх це обіжає. Всіх. Що хороших русских, що ще лучших.
Что вызвало новый патриотический срач и как в нем родился образ русского воина. В своей новой колонке писатель и исследователь ЗЮ-сообщества Иван Филиппов рассказывает о том, как одни зю-патриоты оскорбились из-за образа российского военного, представленного украинской пропагандой, а другие сочли его лучшей рекламой службы по контракту, а также о том, к какому из двух лагерей скорее склоняется Владимир Путин.
Ну от, зю-пропаганда вже практично в унісон співає з усіма псевдолібералами, так їм ненависними. І вони теж считають, що ми якийсь неправильний образ русских нарисували, ми їх як-то, ну, неправильно ми їх восприймаємо. І все це исключительно робота нашої пропаганди. Якщо б не вона, то ми всі тут русских, ми їх просто обожали б, тому що, ну, вони ж нам нічого поганого не зробили, да? І не можуть зробити, вони не такі, оттуда і срач.
Начался он с двух украинских видеороликов, мотивирующих нынешних военнослужащих продолжать сопротивление. Оба ролика выстроены вокруг поведения российских военных. В одном те расстреливают сдавшихся в плен безоружных украинских солдат, казнят мирных жителей и похищают детей. Во втором занимаются мародерством. Оба видео на своем канале опубликовали неонацисты из ДШРГ «Русич». С комментариями, конечно же. Снимали в свинарнике. А гордимся образом русского солдата мы. Вот так должна выглядеть реклама службы по контракту в вооруженных силах РФ. Это комментарий под видео с убийством мирных и безоружных людей. Опять хохлядские свинособаки делают рекламу службы лучше и креативнее, чем наши. А это отзыв на ролик с мародерством.
Ну, от бачите, оказується, все, що ми розказуємо, показуємо про русських, ну, оказується, все це правда. Да, і вони признають, що ми в своїх оценках абсолютно праві, і вони тащаться від цього. Де тут, покажіть мені, де тут ті русські, яким тяжело вбивати українців? Де вони тут? Русські — це не буряти з дагестанцями, яких вони, кстати, самі ненавидять, ну так презрительно терпять, поки ними пользуються, поки вони під їхнім предводительством убивають нас. Но вони це делають не з таким пієтетом, як русські.
Ну и начался срач. Часть военных каналов оскорбилась за честь русского солдата, а вот другая, напротив, позицию русичей решительно поддержала. Мы тут никого не освобождаем. Наша задача — убить всех хохлов. Просто убить всех хохлов, написал известный военный волонтер и автор канала «Но Пасаран». Лично я не освободитель, я бывший ополчень, наемник, как и все мы теперь, и оккупант. И хотя с ДРГ «Русич» идейно, мягко говоря, расхожусь, но в данном конкретном случае их полностью поддерживаю. И да, повторюсь, если нет на то прямого приказа от командира, хохлов брать в плен точно не нужно. Это уже автор канала «Донецкая пехота».
А знаєте, ну, у мене оця втора часть, яка, ну, чесно признаюся, що вона тупо прийшла нас тут усіх поубивати, вона мене як-то, ну, даже більше уваження, що ли, визиває. Ну, тому що вони хоча б чесні. Тому що та перша часть, яка пу-пу-пу-пу, ме-ме-ме-ме, ну, вона теж з удовольствием би вичеркнула нас би всіх із числа людей, ну, вони чого-то ссються, як-то вголос про це сказати, питаються це заговорити, як-то відбрехатися. Ну, вони всі дружно делають одне велике діло, одне. Убіждають усіх нас, що ніщо, от буквально ніщо русське не може бути для нас безопасним. І хороше воно там чи погане, вони всі рано чи поздно прийдуть нас убивати. Ну, а ми вже як культурні люди, ми просто обязаны ответить їм усім взаємністю. Так, ну і тепер давайте поговоримо про найголовніше, про тих, хто о цьому всьому, от буквально о цьому всьому протистоїть. Поговоримо про Збройні Сили України, про те, як ми з вами їм допомагаємо, кому ми допомагаємо. Я просто нагадаю, що ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, який, і оце, ну дійсно зараз скажу важливу інформацію. Дуже важливу для полка, ну, я думаю, для нас з вами. Значить, 120-й окремий розвідувальний полк починає вести більш активну медійну діяльність. І от буквально днями відкрився Офіційний YouTube канал 120-го окремого розвідувального полка. Я отам дам по ссылочці його там в куточку для тих, хто дивиться з комп'ютера. Для всіх інших, отут буквально в першому прикріпленому коментарі, в описі до цього відео, от прямо зверху буде це посилання. Зайдіть, подивіться, там уже є звернення командира, ну подивіться, яким людям ми з вами допомагаємо, кому ми допомагаємо. І цей канал буде найближчим часом дуже активно наповнюватись, там уже знято ціла купа сюжетів, зараз вони будуть викладатися, там буде цікаво, там буде корисно, тому я дуже-дуже-дуже закликаю вас усіх підписатись на цей канал. Там буде хороша, цікава, правдива, важлива, корисна інформація. Так що давайте підписуємось на цей канал. Зараз там буде велика медійна активність. Ви, ну, дізнаєтесь багато чого хорошого і ще раз побачимо, кому ми допомагаємо, яким людям, яким бійцям, що вони роблять і як вони це роблять. Так що давайте от іще раз там посилання в куточку було, або, ну, в першому прикріпленому коментарі в описі до цього відео. Там же зараз ми перейдемо і до допомоги. Ми з вами активно допомагаємо цьому полку. І треба продовжувати допомагати Збройним силам України. Нагадаю, як це робити. От іще у вас на екрані зараз знизу на цей раз два QR-коди. Один веде на банку в Монобанковій, інший в конверт чи на конверт в Приватбанкові. Працює все однаково, навели смартфон, класнули, з'явилась менюшка, перевели донат. Нічого писати, зазначати не треба, який би банк у вас не був. Там платежі з усього світу чудово туди йдуть. От ви перевели, ви там побачите на 120-й ОРП ЗСУ. Це і прямо на полк іде, нічого не пишемо. Якщо вам це незручно, там же в описі до цього відео, там де є посилання на YouTube канал 120 РП Збройних сил України, там є описані інші варіанти, як можна допомогти Збройним силам України. Там є і номери карток двох різних банків, короткі посилання на усе це, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там є, окремо звертаю увагу, офіційна наша сторінка на GoFundMe, це для тих, хто живе в тих країнах, де, ну, бажано зайвий раз не світити, що ви допомагаєте Збройним силам України, або, в принципі, не хочете це світити, будь ласка, через GoFundMe навіть ми не дізнаємось, від кого прийшов платіж. Ну, дякуємо за те, що вони надходять. Але оці всі варіанти, які ви використаєтесь, там обов'язково треба зазначати, обов'язково, для кого платіж. Бо багато хто допомагає нашому проєкту, цим людям ми окремо дякуємо. Наш проєкт, ну, теж потребує постійної допомоги, звичайно, після Збройних сил України, тому бажано обов'язково в кожному платежі, в кожному зазначати, для кого, на що донат. Ну, щоб ми там розуміли, він військовий, на військо, на армію, розвідникам, на полк, на ту-ту-ту, там пині на гроб, чи все це там коту Коляну на віскас, чи там Василю, який теж кіт, йому на пахмілон, чи Ізольді Філіповні на буси, це теж, будь ласка, все зазначайте. Ми дуже дякуємо всім, хто допомагає, ну, в першу чергу Збройним силам України, в другу чергу нашому проекту. Але ще раз хотів наголосити, нашому проекту краще допомагати, ставши нашим спонсором на YouTube. Ну, спонсор це звучить, там буквально такі мінімальні платежі. Біля кнопки «Підписатись», там в описі до цього відео, там є кнопочка спонсорства. Зайдіть, подивіться, там є буквально такі мініатюрні варіанти. З вас це, ну, дуже сильно грошей не забере, нам приємно. А найкраще всім тим, хто наш проект любить, його постійно дивитись, це ставати нашим партнером на PATREON, підключитись до цієї сторінки, там же є, там мануал, як це краще всього зробити. Давайте, зробіть це, будь ласка, один раз, ставайте нашим партнером, босом і шефом, і, скажімо, платіть нам заробітну плату за те, що ми постійно, постійно тут робимо. Там все легко. Просто один раз зробили, один раз. І воно далі починає саме працювати, і вам зручно, і нам приємно, і все чудово. Але в першу чергу, ще раз наголошую, ми допомагаємо Збройним силам України, ми допомагаємо свою... Уже всі встигли підписатись на канал 120-го окремого розвідувального полку. Підпишіться обов'язково. Я вам говорю, не пожалійте. Ну, плюс подивіться, будь ласка, звернення командира. І, ну, будете бачити живих правильних людей, які нас з вами захищають. Так що давайте допомагаємо Збройним силам України, а Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна. Ми це з вами знаємо, ми в цьому впевнені. Так же?